Чи замислювалися ви коли-небудь, чому одні люди навіть у найтемніші часи світяться вірою, а інші здаються приглушеними страхом? Ця історія про вибір, який ми робимо щодня. У далекому селі біля самого краю лісу жив дідусь на ім'я Мирон. Його хата стояла осторонь інших домівок, захована серед старих дубів і високої трави. Люди в селі поважали Мирона, адже вважали його мудрим. Казали, він бачить серцем те, чого інші не помічають навіть очима. Кожного вечора у вікнах його хати горіли два вогники. Один яскравий, теплий, як обійми рідної людини. Інший тьмяний, кволий, ніби осіннє сонце, що ховається за хмарами. Якось до дідуся прийшов молодий хлопець на ім'я Остап. Його серце було обтяжене сумнівами та тривогами, адже життя підкидало йому випробування за випробуванням. Він відчував, що втрачає віру в себе і в майбутнє. «Діду», – звернувся Остап, – «я прийшов по пораду. Я не знаю, що робити далі. Усередині мене щось погасло». Мирон запросив хлопця до хати, поставив перед ним два старих світильники і запитав: «Бачиш ці вогники? Вони горять у кожному серці. Один – це віра, любов і надія. Інший – страх, зневіра і розчарування. Вони ведуть боротьбу щодня». Остап задумався. «І який вогник перемагає?» – запитав він. Дідусь усміхнувся лагідно і відповів: «Той, якого ти годуєш». Хлопець довго мовчав, у його очах загорілася іскра розуміння. Він зрозумів, кожна думка, кожне рішення, кожен вибір – це як підкласти дров у один із двох вогнів. Наступного ранку Остап вирушив у дорогу. Він почав тренувати своє серце. Замість страху вибирав віру, замість злості – вдячність, замість зневіри – маленькі кроки надії. Не все вдавалося одразу. Були дні, коли тьмяний вогник знову погрожував поглинути світло. Але Остап пам'ятав урок старого Мирона. Той перемагає, кого ти годуєш. Минали роки, Остап став людиною, до якої приходили за порадою інші. В його серці палав яскравий вогонь віри, і цей вогонь зігрівав не лише його, а й кожного, хто опинявся поруч. Бо справжня сила не в тому, щоби не падати, а в тому, щоб щоразу вибирати світло, навіть тоді, коли навколо темрява. І пам'ятайте, у вашому серці теж горять два вогники. Лише від вас залежить, який із них буде освітлювати вашу дорогу. Тож скажіть собі чесно, який вогник ви годуєте сьогодні? Поділіться своїми думками в коментарях, які маленькі вчинки допомагають вам підтримувати світло у серці, як вам вдається зберігати віру в складні моменти. Мені буде дуже цікаво почитати ваші історії і роздуми. Підписуйтеся на канал, аби не пропустити нові притчі, що зігрівають душу та дарують надію.
Попереду ще багато теплих історій, які надихають.